Коли е, розбомбили стадіон, коли були, як то кажуть, емоції, дуже багато було там заяв, дуже багато було гостей.
Так Андрій Волков відповідає на запитання про допомогу з відбудовою спортивного об'єкту від міжнародних організацій та футбольних клубів.
Дуже багато людей, з ким я розмовляв, і обіцяли допомогу, але інформаційний простір, він набагато, як то, як я кажу часто, випереджає реалії. І на сьогоднішній день єдине, єдині, єдині кошти, які я побачив у бюджеті на майбутнє, це кошти держави.
Стадіон імені Гагаріна у Чернігові розбомбили росіяни одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. В такому стані спортивна арена зараз. Частину завалів розібрали, частина залишилась на території спорткомплексу. Андрій Волков каже, щоб почати процес відбудови, спершу потрібно відновити діяльність державного підприємства, бо всі документи та бухгалтерія знищені.
Зараз ми відновлюємо, відновлюємо роботу підприємства, і це дуже важко зробити, тому що офіційно у мене зараз тільки чотири людини працює, і з них нема жодного бухгалтера.
За словами Волкова, коли діяльність підприємства відновлять, в держбюджеті є двадцять мільйонів гривень на проєктну документацію, яку необхідно зробити для відбудови стадіону. Дороговартісне й обстеження східної трибуни, яка в аварійному стані. Загалом бачення, якою буде спортивна арена у Чернігові, є.
Він буде виглядати приблизно також, як він виглядав, виглядав до війни, тільки на основних трибунах буде вже дах. Ми не будемо робити його напівколом, як планували там, тому що у нас ми підрахували, стадіон на наше місто потрібен бути не більш ніж двадцять тисяч глядачів.
Після відбудови в Олімпійському центрі можна буде проводити не лише футбольні матчі, а й змагання міжнародного рівня з боксу, легкої та важкої атлетики. За словами Волкова, щонайменше на відбудову стадіону треба майже сімсот мільйонів гривень.
двадцять третій цей рік – це двадцять мільйонів гривень на проєктування. двадцять четвертий рік – чотириста п'ятнадцять мільйонів ми плануємо, це вже будівля основних наших корпусів та спортивних споруд. двісті двадцять, якщо не помиляюсь, мільйонів ми плануємо на двадцять п'ятий рік і тридцять мільйонів на двадцять шостий.
Ці кошти з бюджету приблизні і потрібно буде враховувати інфляцію, але це абсолютно реальний план, каже Андрій Волков. Є й діалог з футбольним клубом «Десна», який орендував цей стадіон.
Війна закінчиться, я впевнений, що футбольний клуб «Десна», він ну, нікуди не дінеться. Це наш один із основних партнерів та, як то кажучи. І з ними, звичайно, буде розмова, і я впевнений, що вони приймуть участь у відновленні інфраструктури.
Зараз на розбомбленому стадіоні продовжують проводити тренування легкоатлетів. На штучному полі, яке теж постраждало від бомбардування, займаються футболом діти.
Такі умови, коли нема у дітей ні гарячої води, ні опалення, ні туалету навіть і так далі. Але діти приходять, ми фактично там безкоштовно надаємо ці послуги, тому що їм потрібно десь тренувати.
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.